Ви дивитеся український фокус на Слава ТВ. Ми говоримо про головні події дня з політиками, аналітиками та лідерами думок. Я Марек Sierant.
Я Юлія Єршова.
Вітаю вас.
Добрий день. Вже найближчими днями Україна має отримати рекордну військову допомогу, а президент Трамп – справжню кувалду у вигляді масштабного пакету санкцій. Таку гучну заяву зробив сенатор Ліндсі Грем напередодні важливого виступу президента США, яке очікується у понеділок. Трамп розглядає можливість запровадження мит у п'ятсот відсотків для тих країн, що продовжують торгівлю з Росією. А це передусім Китай, Індія та Бразилія. Паралельно Вашингтон обіцяє продавати союзникам зброю для подальшої передачі Україні, а коаліція охочих заявляє про створення штаб-квартир у Парижі та завершення планування контингенту на українській території. Про зміну риторики Трампа, реалістичність обіцянок Грема та майбутнє західної підтримки говоримо з українським дипломатом, колишнім послом у США та у Франції Олегом Шамшуром. Гість приєднується до нас онлайн. Добрий день.
Добрий день. Дональд Трамп сказав, що в понеділок всі мають чекати його заяви.
Вітаю.
І на вашу думку, що таке нам озвучить президент Америки Дональд Трамп?
Давайте дочекаємось, здається, п'ятої години за Києвом, четвертої за Варшавою. Е, е, і тоді ми почуємо те, що Трамп збирається сказати, якщо він дійсно зробить цю заяву. Очікування, ну, якщо виходити з того, що сказав Грем, що каже е, Трамп, це, очевидно, е, якісь е, оголошення щодо ставлення до Росії, які відрізнялись від його попередніх заяв, е, очікування в плані надання Україні військової допомоги і застосування санкцій проти Росії. Все це в царині можливого, якщо виходити з того, що нам кажуть. Але, як ми вже не один раз переконувалися е, з Трампом, треба дочекатися е, його заяви. І тоді буде зрозуміло, що він хоче сказати. А е, ну, щось прогнозувати досить важко, тому що ми бачимо стільки заяв, іноді вони не зовсім стикуються, що е, передбачувати щось дуже і дуже важко.
Пане Олеже, тобто я добре зрозумів, що ви не оптиміст, як мова про Дональда Трампа та його заяви?
Е, ну, кажуть, що я, в принципі, песиміст. В даному випадку хочеться вірити, що нарешті е, ну, справа зрушилась в і буде розвиватися в вигідному для України напрямку, але це побачимо. Ось я чому хочу все-таки дочекатися заяви Трампа, тому що якщо брати причини, чому може статися такий поворотний момент, то основна причина полягає в поведінці Путіна, порушенні ним тих обіцянок, які він, судячи з усього, давав Трампу. Трамп розлючений, Трамп зденервований, тобто ці от характерні для нього емоційні гойдалки, гойдалки, але, здається, нарешті в сприятливому для України напрямку. Але е, чи це буде фактом, доконаним фактом, і чи буде це сталим, ну, побачимо. Поки що я, я б не взявся е, прогнозувати і висловлюватись однозначно.
Ну, досить оптимістично пролунали заяви від сенатора Грема про рекордні постачання зброї для України. Це дійсно важлива для нас заява. За вашим відчуттям, ви дуже глибоко розумієте американську політику, маєте досвід роботи з американцями. Наскільки серйозно треба сприймати такі обіцянки саме від Грема? Ну і, власне, давайте подумаємо разом, яка це може бути зброя така рекордна для України.
Якщо е, говорити про Грема, то до нього треба прислухатися е, уважно, оскільки це людина близька до Трампа. І от е, в тому, що стосується законопроекту, який він е, обговорює, який він готовий внести, який начебто готові затвердити, е, тут, безумовно, він буде внесений тільки тоді, коли буде відмашка від Трампа, в тій формі, яка була погоджена з Трампом. У мене викликають зауваження, ну, скажімо, по-перше, оці п'ятсот відсотків і те, що там фігурує і Китай, і Індія, і Бразилія, все-таки, ну, насамперед з Китаєм Трамп хоче все-таки домовитись, не кажучи вже про астрономічні цифри п'ятсот відсотків. Тобто це абсолютно правильно, але виходячи з поведінки Трампа до того, є певні сумніви. Що стосується, яка це може зброя, ну, нас те, що нас найбільше зараз, е, е, те, що нам найбільше зараз потрібно, це, звичайно, засоби протиповітряної оборони. І Трамп казав про петріоти, але він завжди, коли навіть про це говорив, він каже про те, що самим Сполученим Штатам не вистачає. От наскільки буде оцей баланс між тим, що треба нам і, за словами Трампа, не вистачає, оце ми якраз і побачимо е, найближчим часом. Плюс від Сполучених Штатів, наскільки я розумію, дуже важливо отримати засоби ураження противника далекобійні, тобто те, що Сполучені Штати, ну, якщо і не мають монополію на це, но їхні засоби є, судячи з усього, найбільш ефективними. Оце, я думаю, для нас особливо, абсолютно потрібно, особливо засоби протиповітряної оборони. Це ми хотіли б отримати від Сполучених Штатів. Ну, подивимось.
Досить цікаво виглядає те, де подіялися інші важливі персони з адміністрації американської. Десь ми не бачимо Джей Ді Венса, який завжди так не зовсім прихильно висловлювався про Україну. Зник нам десь Віткофф, а з'явився наново Марко Рубіо, і саме до України прибув Келлог, і також сьогодні за океан прямує Марк Рютте. Про що свідчать ці візити Келлога в Києві та Марка Рютте, який відправляється за океан до Вашингтону?
Ну, те, що почнемо з Рютте, те, що він їде, якраз і є свідченням того, що, очевидно, ми почуємо щось позитивне, або шанси на те, щоб почути позитивне, підвищуються. Те, що з'явився Келлог, ну, це також можна розглядати як певний знак, враховуючи те, що Келлог у нас, вірніше, не у нас, у американців, головна людина для переговорів з Україною. Те, що зараз ми не чуємо або менше чуємо Венса і Віткоффа, ну це може також сприймати позитивно, але знову ж таки це може змінитися досить швидко. І треба пам'ятати, що все-таки головна людина – це Трамп, і все залежить від нього. Плюс дивитися, що якщо відбудуться оці очікувані позитивні зміни, то вони будуть пов'язані не з симпатією до України і навіть не з е, розумінням, ну скажімо, стратегічної важливості війни в Україні. Хоча б на Трампа мав справити е, заява китайського міністра закордонних справ, що Китай не може допустити поразки Росії, і поїздки Лаврова в Пів, Північну Корею і до Китаю. А ми маємо на увазі, що зараз грає насамперед оця, оці емоційні гойдалки, оця образа Трампа на Путіна, такий його уражене його его, і це з одного боку, ну, слава Богу, якщо це буде сприяти позитивному, позитивній еволюції, але це в тому, в той же час свідчить про крихкість бази для ухвалення навіть таких е, рішень.
А як ви оцінюєте ідею Сполучених Штатів продавати зброю країнам НАТО, а вони вже далі її передаватимуть Україні? Наскільки це ефективна модель, на вашу думку? НАТО великий блок, і чи бюрократія не загальмує процес передачі або продажу зброї?
Ну, треба, мабуть, вже однозначно зрозуміти, що це продаж, закупівля зброї у Сполучених Штатів – це фактично єдиний варіант, який зараз залишився. Я не знаю, наскільки розглядається питання ленд-лізу поставок у кредит, але продаж, і це підтвердив Трамп, це актуально. Він неодноразово казав, що розраховує на те, що будуть закупівлі за рахунок європейських грошей. І, як на мене, це, ну, скажімо так, логічно. А, е, і як це буде зроблено? От про НАТО я, чесно кажучи, не зовсім зрозумів. Тобто не було підтвердження, не було деталізації, але те, що зараз європейці мають, мають сконцентруватися саме на цьому, на, на тому, щоб віднайти гроші для закупівлі зброї Сполучених Штатів, мають все-таки серйозно розглянути питання щодо е, використання конфіскації заморожених активів або принаймні зробити наступні кроки для їхнього використання для е, фінансування закупівлі зброї для допомоги Україні, це абсолютно точно.
Ну і за цією схемою виходить, що тепер Україні буде допомагати НАТО. І для Путіна відкривається шлях для риторики, що Росія воює проти НАТО. Це не червона ганчірка для Кремля?
Ну, ну, ви, ви розумієте, от, ну, не, треба вже припинити роз, розглядати, куди, куди е, Путін подивився, з якої ноги він став, що чор, е, червона гарчівка або чорна. Е, зрозуміло, що є все рівно ця риторика про НАТО, і ця риторика буде за, за будь-яких умов. Не буде цієї риторики, буде інше, будуть якісь виправдання, але уже, мені здається, Путін зроб... наробив стільки, здійснив стільки злочинів, щоб на це точно не треба е, е, зважувати. Як на мене, єдине питання, щоб був цей найбільш е, такий ефективний механізм. Якщо це буде через НАТО, до речі, якщо згадати е, рішення НАТО, які були ухвалені на попередніх самітах, на, на останньому, то НАТО начебто був готовий взяти на себе цю координацію, тобто стати таким замінником Рамштайна. Якщо це відбудеться, слава Богу, головне, щоб це було ефективно і щоб е, час від ухвалення рішень і їх реалізації був щонайменшим. Оце суттєво, а не те, що подумає Путін
Пане Олеже, ви тільки що в нашій розмові сьогодні сказали, що е, приточили приклад, власне, Той wypowiedzi szefa kitajskiej dyplomacji про те, що Росія війни програти не може, але там вже було ще доказано, що тому що Америка буде тоді зосереджена саме на, на Україні.
або скаже.
Але наскільки може бути впливовим чи вагомим та виповідь власне саме шефа китайської дипломатії на рішення Дональда Трампа, якого сьогодні ми очікуємо?
Тобто я е, ну, хотів би сподіватися, що це було почуто Трампу, бо принаймні е, йому про це сказали, і він нарешті зрозумів, що боротьба проти Росії – це боротьба проти Китаю, проти е, всієї цієї вісі країн-агресорів, і Китай, і Іран, і Північна Корея. Упевненості у мене немає, але все-таки я хотів би е, на це розраховувати. І, як на мене, от я про це казав, що е, Китай зацікавлений в тому, щоб це, ця війна продовжилась довго, тому що тоді у е, США і у європейців будуть зв'язані руки, і більше буде свобода для агресивних дій Китая в, в тому регіоні, який йому зараз найбільш цікавий, тобто прилеглий до території Китаю. Буде відволікати і зусилля, і ресурси і Сполучених Штатів, і Європи. І, в принципі, те, що сказав голова дипломатії, це просто, ну, певною мірою секрет Полішинеля. Це вже було зрозуміло і до того. Дивно, що він це сказав, китайці, як правило, роблять це завуальовано. Ну, в принципі, очевидно, і китайці іноді кажуть правду.
Давайте ще поговоримо про таку масштабну зміну українських послів у країнах джі сім, джі двадцять, включно зі Сполученими Штатами. Чому, на вашу думку, саме зараз назріла ця ротація? Це двадцять послів, фактично двадцять відсотків усього дипкорпусу. Чи існує ризик, що така масова одночасна заміна призведе до того, що у певних ключових для нас країнах буде провалено лобізм України?
Ну, розумієте, щодо зміни послів, ну, по-перше, це прерогатива президента, і, очевидно, якщо він це робить, він знає, чому це робить, тому що він визначає зовнішню політику, і нею керує. Це, по-перше. Другий момент. Як на мене, не важливо навіть не те, що будуть відклик, відкликані послі. Ну, все, посли. Все-таки є певні норми, там раніше було до п'яти років, я не знаю, як зараз. Після цього посла треба міняти, навіть в умовах війни.
Щодо ефективності того чи іншого посла, це питання до президента. Але для мене головний, головне питання, головний момент – це те, ким ці посли, які підуть у відставку, будуть замінені. Вони, мабуть, і мають бути, не мабуть, а точно мають бути замінені людьми, які можуть працювати, як то кажуть, з коліс. Тобто вийшов з поїзда або з літака, і наступний день ти вже починаєш, або в той же день ти починаєш працювати. Якщо будуть такі зміни, якщо будуть, ну, професійні люди, не обов'язково навіть професійні дипломати, але досвідчені люди, які мають в голові план, як вони мають працювати, це добре. Якщо знову буде критерій близькість до президента, до влади, це погано, тому що дуже підвищується ризик, що ми знову побачимо непрофесійних людей або людей просто нездатних ефективно працювати. А часу на розкачку, як то кажуть, на те, щоб входити в тему, зараз немає просто.
Ну, звісно, немає часу на те, щоб входити в тему. І ключова країна для Америки тут, для України тут Америка, і, власне, називається прізвище Умєрова як кандидата на місце посла, яке займала Оксана Маркарова. Як ви оцінюєте кандидатуру Умєрова?
Ну, я б сказав так, що в Україні про це знають, з етичних міркувань я своїх колишніх колег і всю систему цю зовнішньополітичну намагаюся не коментувати, якщо це стосується особистостей. Серед тих, хто зараз фігурує серед претендентів на посаду посла, я, чесно кажучи, не бачу людей, які можуть дати додану вартість в тому форматі, про який я сказав, тобто безпосередньо і швидко. Плюс треба два, як на мене, щодо США, два критерії. Це людина, яка зможе працювати з Трампом і його командою, тобто має бути прийнятна для нього. І другий момент – це людина, яка вміє працювати в, в американській публічній площині і з політиками, і з інтелектуалами, і з пересічними американцями. Тобто має знати, як говорити і що говорити, щоб аргументи були переконливими. Ну і третій момент – це, звичайно, близькість до президента і можливість з ним спілкуватися напряму. Ну, от, от останній момент, очевидно, існує. Щодо перших двох, ну, побачимо.
Ну, я хочу встигнути поставити останнє запитання про коаліцію охочих. Минулого тижня вони провели першу зустріч після такого мовчання довжиною у три з половиною місяці. Домовилися заснувати штаб-квартиру коаліції у Парижі, оголосили про завершення підготовки планів майбутнього контингенту в Україні. На вашу думку, наскільки це реалістично, що коаліція охочих трансформується у сталий оборонний механізм, і цей механізм буде незалежний від американської політики?
Політично це важливо. Якщо брати і дивитися під кутом зору е, можливості вплинути на ситуацію, це, е, як на мене, в принципі, і, і, ініціатива, ну, скажімо так, фантомна. Зараз замість цього я б сконцентрувався на пошуку грошей для закупівлі зброї. Оце реально, це може змінити ситуацію. А ініціатива, яка все ще обговорюється, яка є дуже аморфною, реалізації, шанси на її реалізацію, як на мене, дуже і дуже непевні.
Дякуємо вам за розмову. Нагадаю глядачам, Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний повноважний посол України у Сполучених Штатах та у Франції, був з нами на зв'язку.